Всім привіт! Малята, подивіться, з неба падають сніжинки, чудернацькі й різні, більші й менші, як з картинки, красиві і ніжні. Впало декілька в долоньки дівчинки Оксанки. Радісно вона сказала.
Глянь, як витинанки. Хто малює їх на небі? З чого витинає?
А сніжиночка біленька їй відповідає. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пошивочки спустилися сюди. Зима – це наша мати, а хмара – наша хата. Усі ми сестри рівні, сніжиночки чарівні. Ми чарівні супутниці зими, завжди різні, неповторні. Подивись, ось ця сніжинка схожа на зірочку, а ця на квіточку. Подивися, у сніжинки 6 промінчиків. На кожному промінчику тоненькі голочки, з яких і складається неповторний візерунок кожної сніжинки. Малята, а вам подобаються сніжинки? А чим саме? А що буде, якщо сніжинку принести додому? Вірно, вона розтане. А де ще тануть сніжинки? Так, на теплих долоньках, на щічках і під промінчиками сонечка. Дітки, давайте намалюємо сніжинку, поки вона не розтала. Для роботи нам знадобляться аркуш темного паперу, крейда і серветка. Отже, починаємо. Візьміть крейду правою рукою, лівою тримайте аркуш. Намалюйте коло. Це середина сніжинки. Намалюйте лінію вправо, це промінчик, другий промінчик вліво і два промінчика вгору. Ось так. А тепер два промінчика вниз. Ось так. На кожному промінчику намалюйте по дві голочки, з яких буде складатися візерунок сніжинки. Сніжинку можна намалювати і іншим, більш простим способом. Проведіть лінію, знайдіть середину лінії і через середину проведіть ще дві лінії. Ось так. Вийшла сніжинка з 6 промінчиками.
Можна намалювати ще декілька сніжинок більшого або меншого розміру. Ще поставимо крапочки, але сильно не тисніть на крейду. Після завершення витріть руки. Сподіваюсь, вам сподобається малювати сніжинки. Для роботи ви можете використати не лише крейду, а й олівці, фломастери або фарби. До побачення! До нових зустрічей!